Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я хочу поговорити про таку дуже цікаву річ, як тернарний оператор. Але спочатку нам потрібно розібрати, що таке унарний оператор, бінарний оператор, ну і тернарний оператор. Давайте створимо якісь змінні, наприклад, змінну A. Присвоїмо їй значення нуль. Ось це, це вже унарний оператор. Тобто ми працюємо з одним операндом, з змінною A. A плюс один це ось плюс, це теж унарний оператор, бо він працює з однією змінною. Бінарний оператор – це коли ми працюємо з двома операндами. Якщо ми створимо ще одну змінну B, наприклад, і присвоїмо їй значення A, то значення п'ять, то A плюс B це вже буде бінарний оператор, тобто він працює з двома змінними. Так само працює і тернарний оператор. Він працює з трьома операторами. Ось так він виглядає, це його синтаксис. Зараз, звісно, вам нічого не зрозуміло, але поступово ми зараз розберемося. Ми вже з вами використовували таку річ, як if та else. Напишемо найпростіший, скажімо так, найпростішу умову if else. І тернарний оператор використовується саме для того, щоб замінити ось цей великий код на ось такий маленький. Ми зараз е, зробимо таку річ, що напишемо одне і те саме ось через це і через оце. Нам для цього понадобиться дві змінні. A, ну, наприклад, нехай буде п'ять, та B, ну, нехай десять. І тепер ми будемо порівнювати, якщо в нас A більше десяти, то ми, наприклад, будемо виводити A. В іншому випадку ми будемо виводити B. Ось таку операцію ми будемо виконувати. Оце ми зараз закоментуємо, виконаємо наш код і подивимось. Тобто в нас зараз ось тут, я трохи не так порівняв, але вважайте, що це в нас змінна B. Нічого на код воно ніяк не повлияє. Ми зараз замінимо ось так. І ми дивимось. Тут в нас буде false, тобто A не більше, ніж B. Тому ми попадаємо ось в цей код B. Тепер як працювати з тернарним оператором? Знак питання – це в нас умова. Ми тут і пишемо A більше, ніж B.
Якщо A більше B, то в нас виконується ось цей код. Ми виводимо A і переходимо на іншу стрічку. Тут не треба ставити крапку з комою. І якщо в нас ось тут true, то в нас виконується ось цей код. Якщо в нас тут false, то в нас виконується ось цей код. Ми виводимо змінну B. В кінці ось тут ми вже ставимо крапку з комою. Давайте ось це тепер закомпілюємо, щоб воно нам не заважало. І виконуємо ось цей рядок. Як бачимо, в нас нічого не змінилось. Тепер ми можемо змінити умови і поставити так, що в нас буде true ось тут. Тобто A менше, ніж B. Ми тут подивимось, A в нас п'ять, B в нас десять. Тобто в нас тут true. Тепер в нас виконається ось цей код. Оце і є тернарний оператор. Тобто він працює ось так. Наприклад, тут в нас if, якась умова. Тут в нас знак питання, це означає, що, що воно робить. Тут в нас буде виконуватись, якщо true, а тут в нас виконуватись, якщо false. Ось так воно працює. Гадаю, це не дуже складно, це зрозуміло. Якщо є якісь питання, то задавайте їх у коментарях, або в мене є телеграм-група, де я спілкуюсь, можу відповідати на питання. Ну а на цьому в мене все. Гадаю, далі ми перейдемо до користувацьких типів даних, тобто вже будемо створювати свої типи даних. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь. До скорих зустрічей. Пока!